Виконаємо лабораторну роботу вимірювання середньої швидкості руху тіла. В довгу скляну трубку, закриту з одного кінця, наллємо підфарбовану воду так, щоб у ній залишилося трохи повітря. Закриємо трубку щільно пробкою і перевернемо її, розташувавши вертикально. Бульбашка повітря піднімається до кінця трубки, який тепер перебуває зверху. Якщо трубку з водою покласти на стіл, то бульбашка переміститься до того кінця трубки, який розташований трохи вище. На цьому явищі ґрунтується будова приладу, який називають рівень. З допомогою рівня перевіряють горизонтальність поверхонь. Покладемо трубку на стіл так, щоб правий край був трохи вище. Бульбашка перебуває поблизу правого кінця трубки. Піднімемо лівий кінець, бульбашка почне рухатись до нього. Швидкість руху бульбашки ми й будемо визначати в дослідах. Середня швидкість руху дорівнює відношенню шляху L, пройденого тілом, до часу T, за який тіло пройшло цей шлях. Зробимо на, труб, на трубці дві мітки. Одну на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від нижнього кінця трубки і другу поблизу верхнього кінця. Більша відстань знизу потрібна, щоб ми встигли увімкнути секундомір в момент, коли бульбашка проходить повз мітку. Запишіть значення відстані між мітками в зошит. Час будемо вимірювати електронним секундоміром, кнопки пуск і стоп якого для зручності винесені на окремий вимикач. Кнопку «Пуск» натискаємо, коли бульбашка проходить нижню мітку, кнопку «Стоп», коли бульбашка проходить верхню. Опустимо лівий кінець трубки і піднімемо правий. Дочекаємось, поки бульбашка переміститься до правого кінця. Піднімемо лівий кінець на певну висоту і визначимо час, за який бульбашка пройде відстань між мітками. Значення часу запишіть у зошит. Повторимо вимірювання часу декілька разів.
Далі переглядаємо наступні досліди без коментарів. Не забувайте записувати в зошит значення часу.
На цьому досліді вимірювання закінчуємо і приступаємо до обробки результатів. Числові значення часу руху бульбашки і розрахунки середнього часу запишіть у таблицю один. Обчисліть середню швидкість руху бульбашки і оцініть похибки вимірювань. Результати обчислень запишіть у таблицю два. Враховуючи розміри міток на трубці і розміри бульбашки, абсолютну похибку вимірювання шляху вважайте рівною одному сантиметру. Абсолютну похибку вимірювання часу знайдіть як середнє арифметичне модулів різниць Т і Т мінус Т середнє. Відносна похибка швидкості дорівнює сумі відносних похибок довжини і часу. Обчисліть цю похибку і знайдіть абсолютну похибку швидкості. Кінцевий результат запишіть у виді V дорівнює V середнє плюс-мінус дельта V. Ну і нарешті на закінчення дайте відповіді на контрольні запитання.